Що ж, друзі, у нас з'являється сто двадцятий Прадік в продажі. Це у нас дві тисячі сьомий рік, двісті двадцять шість тисяч кілометрів пробігу, чотири нуль, ві шість, самий надійний тойотовський двигун, який ставився на даний кузов. Автомат, повний фарш, сім місць, семимісна тачка, в класичному чорному кольорі, самий-самий топ. Тож давайте перейдемо до огляду. Машина в дуже гарному стані і по технічній частині, і по лакофарбовій частині. Мінялись всі тормозні диски в круг, мінялись гальмівні колодки. Автомобіль обслужений без питань по технічній частині. У нас е, хром-пакет, бачимо хромовану накладку тут, бачимо хромовану решітку радіатора, передні та задні протитуманні фари, хромовані дзеркала. У нас автомобіль на оригінальних тойотовських дисках сімнадцятого діаметру та гума двісті шістдесят п'ять шістдесят п'ять ер сімнадцять. Дуже, дуже великий профіль. Це дає машині дуже класний комфорт. Вона дуже м'яка, вона прямо пливе по дорозі. Знаєте, от ти їдеш так фундаментально. Це, я б назвав би цю машину іменно фундаментальною. Вона така збита, класна і вона пливе по дорозі, просто пливе. Це в нас комплектація Limited, ми бачимо по цьому шильду. Знову ж таки, хром, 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 хром. Хрому багато не буває. Давайте перейдемо до салону. У нас саме цікаве тут. Дивіться. Знову ж таки, фундаментально. Я це слово буду застосовувати тут часто, тому що саме так я себе тут відчуваю. Кермо з дерев'яними вставками, шкіряне, не перешивалось, оригінальне, нічого тут не робилось, сидіння також не перешивалось, все у нас оригінальне. Багато регулювання сидінь у нас, і нижня спинка, і верхня, і підкачка поперекового відділу, все тут є. Блок керування фарами, протитуманна фара, електрорегулювання дзеркал. У нас автоматичні всі електросклопідіймачі, круїз-контроль під правою рукою, не під лівою, як у німецьких машин, це Toyota, тому треба відрізнятись, у нас знаходиться під правою рукою. Дуже зручно, дуже інформативно і інтуїтивно. У нас також регулюється кермо по вильоту і по висоті без питань. Автомобіль у нас в такому класному кольорі, саме салон у нас світлий і потолок і салон у нас світлий. Дуже багато місця, дуже широка машина. Подивіться, який величезний у нас підлокітник. Це просто тут типу три-чотири локтя поміститься. Ти сидиш тут як дядя. Агробізнес. Реально агробізнес, хлопці. Хлопці і дівчата. Саме цікаве, напевно, в даному авто, так як це Land Cruiser Prado, це все-таки автомобіль для бездоріжжя. Спроєктовувався він, по крайній мірі, так, хоча він виконує функції всіх автомобілів. Автоматична коробка передач, понижайка, допомога при спуску, Блокування міжосьового диференціалу. По суті, все є для е, зручної їзди по бездоріжжю. Е, також підігріви передніх сидінь, люк. Такі навіть моменти є, які не на всіх машинах нових побачиш. Все по-тойотовськи, все дуже зручно, інформативно, інтуїтивно і ергономічно. Така ручка, щоб дядя міг вилазити без питань з цієї машини. У нас така підніжка тут, ставати без проблем, щось там закріпити, до речі, автомобіль одразу з рейлінгами, щось закріпити, залізти без проблем. Вона, вона дуже добротна, як і вся машина. Переходимо до заднього ряду сидінь. Багато тут місця, доволі таки просторо. Також перфорована шкіра. Ніяка вона не комбінована, а іменно шкіра. Шкіра, шкіра, без якихось текстильних вставок, без нічого. Все добротно, все класно. У нас такі тут є ніші. Також автоматичні електросклопідіймачі на задньому ряді сидінь, попільнички. Також у нас багатозонний клімат-контроль. Ми бачимо це по тому, що у нас є регулювання температури, обдуву і регулювання вентилятора. Все тут є. Підлокітничок, все шкіряне, все обшито шкірою, добротно, класно, якісно і місця тут дуже-дуже багато. Давайте перейдемо до багажнику. Все-таки я вам сказав, що це семимісна машина, я вас не надурив. По-прадовськи відкривається у нас багажник. Зараз я вам покажу, як третій ряд складається. Вже його розклав для вас, щоб ви могли подивитись, як це все виглядає. Складаємо спинку, тянемо за такий рычажок. Раз. І така петелька чіпляється у нас до даних ручок. Все. У нас повноцінний багажник в даному авто є. Підлокітники у нас тут також, в принципі, для того, щоб комфортно людям було сидіти на третьому ряді сидінь. Класна, дуже класна дверка багажнику, величезна, дійсно прикольна. А що у нас тут? Давайте подивимося, що у нас в багажнику тут розташовано. А тут у нас оригінальний тойотовський набір ключів. Балонний ключ, у нас ключик на десять для того, щоб можна було відкрутити клему акумулятора. І дивіться, дівчата, хлопці, подарунок для вас, Toyota. Не Ята там, не знаю, не Дніпро М, Toyota. Справжній оригінальний ключик, комплектний з цією машиною. Балонний, знову ж, як я сказав, у нас викрутка тут є, та по суті все, все, що треба. І воно все комплектне, машина не роздерибанена, а все тут як воно є. Ручка тут така і просто бомбічна задня дверка. Це, це, це топ, я не знаю. Радуюсь цьому як дитина, коли на це дивлюсь. І зачиняється все просто ідеально. Тачка класна. В принципі, що ще хочу вам розповісти, дивіться. Автомобіль непростий, дооснащений Опа! Дооснащений системою е, протиугонною, а саме ми це бачимо по цьому ключику. У нас три ключа від автомобіля, не один, не два, а три. Бачимо, всі ключики у нас тут є. У нас є тут е, ключик, яким ми замикаємо коробку передач, вставляється він раз, закрили і все, ніхто вашу машину не забере. Це як доп. І плюс у нас ще є система мультимедіа, довстановлена, це не оригінальна система мультимедіа, камера заднього огляду, все у нас тут є. В принципі, що я вам скажу? Я сказав на початку відео, чи актуальний Prado сто двадцять в двадцять четвертому році. Я вважаю, що так, актуальний, тому що, ем, знаєте, я б назвав би ці машини timeless. Е, це означає, що вона з роками, напевно, стає тільки краще. Вона стає, знаєте, народною. Ці машини дуже люблять, вони дуже надійні, вони себе показують дуже гарно, тому е, я вважаю, що актуальна машина навіть зараз. Головне, щоб вона була в гарному стані. Цей автомобіль в гарному стані за адресою Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять. Ціна на неї сімнадцять тисяч доларів. За такий стан, за такий вигляд і е, за таку машину, я вважаю, це класна ціна. чотири нуль ві шість, газ, бензин, топчик, топчик. Тому ми вас чекаємо, цей автомобіль знаходиться в нас, можемо провести вам тест-драйв, прокатати вас або показати на СТО, на якому ви забажаєте. З вами був Автопоінт Київ. Всім гарного дня!